Тріо бандуристок «ЗореDana» подарували харків'янам незабутній благодійний концерт. Захід відбувся в арт-сховищі «Культура», особливому просторі, де мистецтво поєднується з безпекою. Благодійну ініціативу підтримав Департамент культури Харківської міської ради, що допомогло реалізувати цей важливий захід. Усі зібрані кошти з концерту підуть на добру справу для 37-ї бригади морської піхоти. Артистки допомагають зібрати гроші на купівлю автомобіля, що стане в нагоді нашим захисникам на фронті.
Я б хотіла вкотре за ці роки подякувати, по-перше, військовим, завдяки яким ми взагалі можемо в Харкові робити концерти, завдяки яким ми можемо грати на нашому українському народному інструменті. І подякувати людям, які сьогодні прийшли, подякувати за їхні донати, бо я вважаю, що це просто невід'ємна частина зараз нашого життя. Ми маємо робити все для того, щоб наближати перемогу і для того, щоб наші військові відчували нашу підтримку. І сьогодні цей концерт саме для цього.
Я дуже радий, що є такі мероприятия для військових. Вони дуже допомагають нам восстановитися після передку, емоціональний стан допомагають восстановити і так, фізично. Тобто мені дуже подобається, що є такі мероприятия для нас.
«ЗореDana» виконали мелодії, що торкають душу. У їхньому репертуарі і народні пісні, і сучасні хіти. Звучали як улюблені українські композиції, так і відомі англомовні. Під звуки бандури вони зазвучали по-новому.
Коли ти береш в руки інструмент, на якому грали, вибачте, навіть раніше, ніж 15 століття, ти занурюєшся у той стан до предків, до коренів наших, так? І ми нашими дівчатами, коли граємо не тільки народні пісні, а також і сучасні пісні, і ми утотожнюємо ті часи, ці часи, ми з'єднуємося в єдине, наче одне велике джерело, так? І цим самим, граючи на нашій бандурі, так, ми популяризуємо наше народне, наше етнічне, і кожен наш виступ, так, для нас це як медитація.
Звичайно, що наші всі пісні, вони про кохання, але кохання буває різне. Кохання – це дуже потужна сила і дуже різноманітна. Звичайно, що кохання – це не тільки жіноча врода, не тільки жіноча ніжність і тепло, і сонце, те, що випромінює жінка, а це і сила, сила жінки, і вона саме в коханні. Сьогодні ми дуже щасливі будемо подарувати це свято кохання, ніжності і жіночої сили.
Покохала я до Молодого, молодого скрипаля.
Глядачі не стримували емоції під час концерту. Кожен номер супроводжувався бурними оплесками публіки та криками «Браво!».
За рідную землю, за батьків і друзів, і за спів дівочий, що дзвенить у лузі.
Мені дуже сподобалося, дуже, дуже красивий вокал у дівчаток, дуже класно вони грають. І дуже, дуже таке натхнення після концерту, такі враження, емоції, дуже чудово.
Анна Зелінська, Віктор Ноздрачов, Станіслав Гришко, Олександр Уваров. Харків новини.